Кутепа. Добре. Через рамочку.
Что? <laughs> Кутепа, шо шо? Ты такой, ты Юлию Владимировну встречаешь или меня?
Опа!
Шановні колеги, добрий день. Розпочинаємо першу прес-конференцію після звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко, лідера партії «Батьківщина». Прошу, Юлія Володимирівна.
Ми отримали право, унікальне право будувати нашу країну, ліпити її, творити архітектуру нашої країни практично з чистого аркушу. Якщо ми наблизимося до ваших запитань, то перше ваше запитання буде очевидним. Я зразу хочу на це запитання сказати у відповідь так. Тобто я, я планую балотуватися на посаду президента України. двадцять дев'ятого березня буде проходити з'їзд, на якому я буду просити партію «Батьківщина» офіційно висунути мене кандидатом на найвищу посаду держави. Два з половиною роки у в'язниці. Два з половиною роки безправ'я, приниження, терору, які я відчула з боку влади в усіх її проявах. Достатньо корупційних схемах і, крім того, ще з лижниками, які у нас...
Есть. Есть ли, ли среди этих аргументов русский язык?
Я переконана, що нам потрібно знаходити порозуміння. Я переконана, що нам потрібно йти назустріч один одному. Йому не пробачить, що західний світ не пробачив агресії проти Криму, не пробачив окупації Криму.
Для того, щоб зрозуміти цей механізм, ми вирішили.